Слава Ісусу Христу! Як ми вчора розглядали книгу пророка Ісаї, і як каже нам пророк, слова Господні, що будуть такі люди, які будуть укладати заповіт із смертю, а будуть ті, які будуть надіятися на Господа Ісуса Христа, вірувати в Нього і будуть мати життя. Тобто будуть укладати заповіт з життям, бо сам наш Господь Ісус Христос, Він є життя, в ньому є життя вічне. І повторення закону, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Ось сьогодні я даю перед вами благословення і прокляття. двадцять сьомий вірш: благословення, коли будете слухати заповідей Господа Бога вашого, які я наказую вам сьогодні. І двадцять восьмий вірш. І прокляття, якщо не будете слухати заповідей Господа Бога свого і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали. Тобто Господь дає нам можливість вибрати благословення і прокляття, життя і смерть. І, як каже пророк Ісая, одні укладуть договір із Господом той заповіт, і вони будуть мати вічне життя, бо Господь є наше спасіння, а є ті, які укладуть собі договір із смертю. І у книзі пророка Ісаї вже у двадцять дев'ятому розділі, тринадцятий вірш, маємо такі слова. «І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближається і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська». Тобто може бути ще й така показова побожність. Народ цей устами своїми наближується і губами своїми нібито шанує мене, але серце далеко від Господа. А страх їх заключається не скільки у виконанні, щоб угодити Богові, а заучена заповідь людська.
І чотирнадцятий вірш каже: тому я ось знову предивне вчиню з цим народом, вчиню чудо й диво, і загине мудрість премудрих його, а розум розумних його заховається. Знову ж Господь нам дає настанову, от особливо коли ці важкі часи, коли ці біди, коли нам треба більше Божого благословення, бо даю благословення вам, але ваше право вибрати і прокляття. І все у наших руках, все у наших силах, бо тому що якби ми не мали вибору, Господь нам би це не говорив. Так би було і сказано, що вибору немає. Але Господь каже, що вибір є у нас, і ми можемо вибрати замість смерті, можемо вибрати життя, можемо складати свій заповіт не із смертю, не із злом, а свій заповіт складати з Господом Ісусом. І ті люди, які не надіються на Господа, то загине мудрість премудрих цього світу. Горе тим, що глибоко задум ховають від Господа, і чиняться в темряві їхні діла. І що говорять вони, хто нас бачить і хто про нас знає? О, ваша фальшивость! Чи гончар уважається рівним до глини? Чи зроблене скаже про майстра свого? Він мене не зробив. А твір про свого творця говоритиме, він не розуміє цього. І в той день слова книжки почують глухі, очі сліпих із темноти та з темряви будуть бачити. І сумирні побачать у Господі радість свою. Господь каже, що прийде час визволення, що ті, які укладали угоду з злом, їхня премудрість буде погублена, і розум тих розумників світу цього обернеться у ніщо. Бо вони подібно, якби глина казала, що хіба гончар зліпив мене? І каже Господь, що прийде той час, що це все Слово Боже оживе, що його почують навіть глухі, а очі сліпих із темноти та темряви будуть бачити. І сумирні побільшать у Господі радість свою, прийде той час визволення тих людей, які мали своє життя з Богом, А люди убогі в святому Ізраїлі тішитися будуть. Ну, ми тепер розуміємо, що є той Ізраїль духовний, не Ізраїль земний, а духовний, святий Ізраїль. І ті люди, які заради Ісуса Христа, каже, блаженні убогі духом, то вони у Господі тішитися будуть. Бо скінчився насильник, минувся насмішник, понищені всі ті, хто дбає про кривду. От маємо те, що чекає людей, які живуть без Бога, які чинять зло в цьому світі, які говорять неправду устами своїми, щоб ближнього свого пригнобити, які неправдиві закони пишуть, які утісняють ближнього. І каже Господь, що для Божого народу прийде звільнення, бо скінчиться насильник, минеться насмішник, понищені всі ті, хто дбає про кривду. Живімо з Господом, уповаємо на Бога, бо Господь Бог дає силу своїм людям, Він укріпляє нас, Він збереже нас від усякого зла, бо Слово Господнє вірне, і той, хто довіряє Господу, повік не посоромиться. Благословень вам Господніх, слава Ісусу Христу, хай Господь Бог благословить.